前へ進め立ち止まるな。目指すは日が昇る場所、希望の道を歩け。
Привіт, саншайн! Мене звати Настя Ен.Еєр, і сьогодні ми поговоримо про J-pop. Цього разу я не буду жартувати про Японію, і ми просто перейдемо до самої справи. J-pop – це сучасна музика Японії. Як і корейська, вона охоплює J-рок, J-джаз та інші напрямки музики. Зародився він на початку 1980-х років, і від нього пішли такі жанри, як Q-pop, C-pop та вже наш улюблений K-pop. Як придумувалась назва? Термін J-pop придумала FM-радіостанція J-Wave, щоб виділити японську музику. Тобто це про Японію треба було жартувати ще на попереду планети цієї. Сам по собі японський поп пішов від джазу. Велику роль в історії японської культури зіграла енка. Енка, або пісня печалі – це жанр джей-попу із характерним повільним вібрато кобуси. Якщо говорити зовсім іншими та простими словами, це старомодна балада, балада про кохання. Також свої корективи у музику джей-попу внесли і західна музика. Саме тому, якщо ви колись будете у Японії і вам захочеться купити якусь музикальну платівку, то у вас буде вибір між джей-попом, енкою та якоюсь західною музикою. Сцена Японії. У Японії є два напрямки її популярної музики. Перший, про який я вже розповіла, це J-pop, ну а друге – аніме. У J-pop артистів називають айдолами, як і у Кореї. У аніме вони мають свою назву сейю. Так, J-pop використовується в аніме на початку та в кінці, при титрах і показу всіх головних персонажів. Також використовується у дорамах та в інших штуках. І не дивлячись на те, що співаки та співачки джей-попу називають айдолами, в загальному вони нічого не мають спільного із корейськими. Різниця між корейськими айдолами. Найперше, це одяг. У японських айдолів він більш яскравий, як на мене, і чомусь це мені нагадує аніме. У той час, коли у корейських айдолів це йде все більш стримано і не так яскраво. Друге – це стиль виконання. У корейських айдолів у кожного є свій шматок пісні, у той час, як японські айдоли, давайте, точніше, це не айдоли, а сейю, вони співають разом, тобто в один голос. Також відрізняється популярність. Ми прекрасно знаємо, що корейська музика, вона більш популярна, ніж японська або китайська.
І таких прикладів можна дібрати насправді дуже багато, тому давайте зупинимось поки що на цьому. Не дивлячись на різницю, у Японії, якщо я не помиляюсь, також є своя система трейні та свої заборони, про які я розповідала ось тут. Але до численних інших заборон ще належить яскравий манікюр, яскраве фарбування у блонд, зокрема, яскравий макіяж, довгі нігті, сидіти у соціальних мережах, ну і, звичайно ж, стосунки. Не дивлячись на це, багато японців та японок йдуть працювати саме у кей-поп. І серед них це Момо з Twice та Сана з Twice, Касуха з Лі Серафім та багато кого іншого. Тепер давайте поговоримо про найпопулярніших або просто відомих виконавців джей-попу. Найперше, про що хочеться сказати, це гурт AKB48, бо це найперший та найпопулярніший гурт Японії. Вони стали популярними через свою рекордну кількість учасниць. На даний момент увага їх становить 770 учасниць. Також не можна не сказати про такі гурти, як Mel, Candice та IZONE. Отже, давайте трохи про підсумки. І так, зараз я хочу розповісти, що саме я люблю у джей-попі. Я познайомилася з цим явищем лише недавно, і то для цього відео, але я хочу сказати, що мені подобається, що вони всі наче разом, тобто всі співаки, особливо сейю, вони співають в один голос, і чомусь мені здається, що це повинно з'єднувати якось усіх виконавців та виконавиць. Давайте я вам на трохи поставлю якийсь виступ, щоб ви зрозуміли, про що я кажу.
ミラミラ容赦ない太陽が強火で照りつける On the beach。うぬぼれ温度は急上昇。落ち着かないのは真夏の坂だ。
Але, скоріш за все, AKB є сейю і співають вони для аніме, тому давайте послухаємо декілька пісень саме айдолів у джей-попі.
本当のことに気づいてしまったの。
І так, в принципі, на цьому у мене все. Дякую, що ви змогли додивитися ось це відео. Я вас усіх дуже сильно люблю, Sunshine. Всім па-па!